У мене таке враження, що це відео якесь прокляте, тому що я його записую шостий чи сьомий раз, і кожного разу щось трапляється. Або у мене проблеми із звуком, або у мене закінчується пам'ять і закінчується зйомка, або проблеми з картинкою, або ще щось. Тому це останній раз, коли я його записую, і яке воно вийде, таке воно і вийде. А взагалі, ми сьогодні зустрілися в зовсім іншій атмосфері, тому що це експериментальне відео, трішки інший вид контенту, ніж зазвичай на каналі. Тому я буду дуже вдячна, якщо ви залишите свій фідбек в коментарях про те, чи сподобалось вам, чи не сподобалось, і від цього буде залежати, чи буду я робити такі відео далі. А ще скажу дисклеймер, що я не експерт в садово-парковому мистецтві, але я вивчала його в університеті, і я готувалася до цього відео. Весь список джерел, які я використовувала, я залишу в описі. А ми повернемось на 10 тисяч років назад, шостий раз для мене, перший раз для вас, і поговоримо про виникнення сільського господарства. Бо люди в певний момент втомилися ходити, полювати, збирати ягоди, всім хочеться стабільності і спокою, і я думаю, що первісним людям теж. Тому в певний момент вони зупинились, осіли, облаштували собі житло і біля цього житла посадили їстівні рослини. Так виник утилітарний сад. А ще ці перші цивілізації виникли в такому не дуже комфортному кліматі, і треба було якось захищатися від сонця. Тому вони теж використовували для цього дерева, рослини, і це був тінистий сад. Взагалі, оці перші цивілізації виникли в районі Межиріччя між річок Тигр і Єфрат. Цю територію називають Месопотамією, колискою цивілізацій. І якщо вірити легендам, то земний рай Едем, де жили Адам і Єва, теж був десь тут, в цьому регіоні. Ще тут мали б бути висячі сади Семіраміди, одне із чудес світу, але поки що археологи не знайшли якихось фізичних доказів його існування. Тому ми перейдемо до садів, які точно існували, і почнемо із стародавнього Єгипту, де було розвинене садівництво. Взагалі сади в Єгипті ділились на два типи. Це були приватні сади або сади при палацах і храмах. І єгиптяни – це такі люди, які любили симетрію, геометрію, прямі лінії. Мені здається, там із архітектури все зрозуміло. І тому не дивно, що внутрішні дворики, де й розташовувались приватні сади, були теж квадратні.
Ці приватні сади обгороджувались високою огорожею і паралельно до неї висаджували ряди дерев. Вищі дерева були ближче до огорожі, а нижчі подалі від неї. По центру саду йшла пряма доріжка до будівлі. І симетрично з обох боків цієї доріжки були басейни з водою і альтанки. А ще над доріжкою іноді встановлювали перголу із виноградником. І мені здається, це просто якесь окреме задоволення іти додому, проходити повз оці красиві рослини, басейни, зривати собі виноградинку, їсти. Це просто фантастично звучить. І не дивно, що ці сади були доволі дорогим задоволенням, тому вони були лише в багатих людей. Але головними в стародавньому Єгипті були не приватні сади, а сади при палацах і гробницях. Це були великі священні гаї, які теж мали чітке геометричне планування. Мені взагалі здається, що якби в стародавньому Єгипті був TikTok, то люди викладали б приблизно ось такий контент. Але взагалі, я обожнюю стародавній Єгипет. В дитинстві, коли всі мріяли бути космонавтами, моделями, поліцейськими, акторами чи ще кимось, можете, до речі, написати в коментарях, ким ви мріяли бути в дитинстві. Я мріяла бути археологом. Я обожнювала дивитись фільми про Індіану Джонс, про бібліотекаря. Уявляла себе Ларою Крофт, що я розкопую якісь піраміди, вивчаю стародавні рукописи, досліджую якісь письмена, викопую фараонів. Це така була мрія, я вам просто не передам. І не дарма я захоплювалась стародавніми єгиптянами, бо вони справді були дуже круті і розумні люди. В умовах свого жахливого жаркого клімату, де багато сонця і піску, майже немає води, вони придумали робити іригаційні системи. Це канали, які вели від Нілу до садів чи полів, які потрібно було зволожувати. Але, звісно, що вони не єдині розважалися з такими іригаційними системами, тому що це ще робили в стародавній Персії. Персидська цивілізація виникла в кінці другого тисячоліття до нашої ери, і зараз на її території в основному розташований Іран. За природніми умовами це доволі така різноманітна територія, там є і ліси, і пустелі, і гори, але дуже мало води. Тому що коли ти обираєш, де тобі зупинитись, ти не звертаєш увагу на воду, можна подумати, це щось таке дуже важливе для людини, потім якось придумаєш, проведеш, покладеш 450 тисяч кілометрів оцих іригаційних систем. Неважливо, ти бачиш гору піску, мені здається, це чудове місце, зупиняємось тут.
В Персії був особливий тип саду, який називався чарбах або чахарбах. І ось це чар на початку перекладається як 4. Це тому, що цей сад був теж у формі квадрату, а крім того, він ділився на 4 менші квадрати каналами із водою. Ці канали з водою були доволі вузькі для того, щоб вода не випаровувалась. І сходились вони по центру в квадратний басейн з водою. Сад огороджувався високою огорожею, був дуже великий і геометрично прямолінійний. Рослини теж висаджувались симетрично, але окрім них в садах ще була велика кількість тварин. Такий тип саду потім перейшов в Індію, Іспанію, Афганістан. І, до речі, якщо подивитися на Тадж-Махал зверху, то можна теж впізнати ось цю структуру планування чарбах. І якщо ми вже зачепили тему Індії, то саме час поговорити про сади великих моголів Індії. Імперія великих моголів – це держава, про яку я дізналася тиждень тому, коли почала готуватись до цього відео. Вона виникла всередині 16 століття і проіснувала до початку 19-го. Взагалі, цим людям пощастило трішечки більше, ніж людям в Персії, тому що територія Індії багатша на рослинність. Їх сади ділились на два типи. Це були сади для розваг імператора або сади мавзолеї для захоронення імператора після його смерті. Вони також обгороджувались високою огорожею, але це було не тому, що люди були якісь параноїки або не хотіли, щоб на їхній красивий сад хтось дивився, а для захисту від розбійників-кочівників, вітру, сонця і піску, тому що клімат там не подарунок зовсім. Типовий монгольський сад мав форму А. Квадрата або прямокутника, Б. Кола або овалу, В. Довільну і Г. Форма, яка найкраще підходить під архітектурну забудову. 3, 2, 1. Правильно. Це була форма квадрата або прямокутника. Зазвичай площа саду ділилась на дві або більше терас, по яким ішли зрошувальні канали з басейнами і водоспадами. І мені б дуже хотілося розповісти більше про цей тип садів, але, на жаль, я не знайшла про це достатньо інформації. Але в одному із джерел я знайшла перелік рослин, які там використовувались. Це були апельсини, лимони, гранати, кипариси, яблуні, фінікові пальми, іриси, бузок, троянди, нарциси, дельфініум. І тут я зупинюсь, для того, щоб це відео мало пристойну тривалість.
І ми порухаємось трішечки далі, на схід, до наступної країни і поговоримо про сади Китаю. Світогляд в Китаї формувався на основі релігії і філософії. Це був буддизм, конфуціанство і даосизм. Я сама кілька років тому вперше прочитала Дао Де Цзін, і я не можу сказати, що я погоджуюсь прям з усім, що там написано, але мені імпонують основні принципи даосизму. І одним з таких основних принципів даосизму є життєвий шлях Дао. Це про те, що в житті і в світі все відбувається так, як воно має відбуватися. І не треба намагатися якось штучно привести це все в порядок, воно і так добре лежить, не рухай. Цей світогляд відобразився і на садівництві Китаю, тому їхні сади були максимально природні. Якщо на території, де мав закладатись сад, було природне джерело або старі дерева, вони вписувались в композицію саду. І якщо поруч були ліси, далекі гори чи широкі полонини, вони теж вписувались в загальний вигляд саду. Ще цікаво, що китайські сади були не лише у імператора, а взагалі всі старались мати хоча б якийсь садочок. І я зараз записуюсь це з київської багатоповерхівки, і коли я уявляю, що всі мої сусіди хочуть мати сад, по-перше, я думаю, що це гарно вплинуло б на озеленення міста, а по-друге, мені здається, що ці сади були б 10 квадратних сантиметрів. І ми б всі тішились одним бонсайчиком на своєму саду. В Китаї теж були доволі маленькі сади, не 10 квадратних сантиметрів, звісно, але через те, що це було доволі дорого, всі їх хотіли, вони були, не сильно великі, скажімо так. І для того, щоб якось це компенсувати, люди робили звивисті доріжки. Тобто в садах Китаю ми забуваємо про всю цю симетрію, геометрію, прямі лінії. Тут у нас усе звивисто. Використовується принцип екранування, це коли робили різні портали і переходи для того, щоб сад відкривався поступово. Будували стіни і підвищення, щоб можна було так крок за кроком досліджувати сад, і через це він здавався просто безкінечним. Взагалі в китайських садах була доволі особлива атмосфера такого усамітнення, безтурботності, щоб можна було походити, подумати. Основними елементами в садах Китаю були камінь і вода. Камінь символізував тіло землі, позитивні творчі сили Всесвіту, а вода – життєвий дух, безтурботність і розум. Взагалі, всі елементи в китайському саду мали в собі якийсь прихований символізм. В Китаї загалом дуже любили каміння, вони вважали його джерелом існування землі. І в садах використовувались два типи – стоячі і лежачі камені. Лежачі камені символізували гори, а стоячі використовували як акценти композиції, вони були як стати чи скульптури.
Але ми пам'ятаємо, що тут все про символізм, баланс і гармонію, тому міцність каменю треба було компенсувати м'якістю води. Вода приносила в сад енергію, вологу, прохолоду і також відображала довколишнє. А в буддизмі тема відображення і дзеркал дуже особлива, тому що дзеркало символізувало досконалий дух. Воно лише відображає, воно не дає ніякої оцінки, ніяких суджень, воно не запам'ятовує, воно не змінюється, воно просто як такий умиротворений спостерігач. І це дуже відображає світогляд Китаю. Ще цікаво, що китайські сади охоронялись. Там були духи-захисники, черепаха, тигр, дракон і ще хтось, кого я забула. І фенікс. І на цьому моменті мені здається, що пора переходити до наступної країни, бо якось я особливо довго говорю про Китай. Тому рухаємось далі країнами Стародавнього Сходу і переходимо до садів Японії. Взагалі, основні принципи садівництва в Японії дуже схожі до китайського, але це окрема країна з іншими природніми умовами, з іншими людьми, і тому садівництво у них теж розвивалось по-іншому. Спочатку виник горбкуватий сад. Це був сад з 5 пагорбів, де один був центральний і символізував гору Фудзі. Далі з'явився кам'яний сад або сад каменів. Я впевнена, що всі його бачили, знають про нього, він дуже популярний в таких маленьких мініатюрних форматах. Це сад без води як такої, але її символізує пісок або галька, яку причісують грабельками і малюють на ній такі хвильки. Цей сад створювався для споглядання і досягнення стану просвітлення. Ще один тип саду, який був популярний в Японії, це сад однієї головної ідеї. Це, наприклад, сад каменю, сад моху, сад пейзажів, сад пір року. Берете будь-яку основну концепцію і навколо неї будуєте весь сад. А в XVI столітті виникли сади для чайних церемоній. Основним елементом такого саду була кам'яна доріжка, викладена з окремих плит, по якій можна було рухатись тільки крок за кроком, камінчик за камінчиком, для того, щоб уповільнитись і споглядати всю красу саду вдумливо і поступово. Взагалі, японські сади про те, щоб уповільнитись і відчути оцю внутрішню рівновагу. І я дуже сподіваюся, що це відео дозволило вам теж уповільнитись і відпочити після тяжкого або не тяжкого дня.
Я буду дуже вдячна, якщо ви напишете в коментарях, чи сподобалось вам це відео, бо ми поговорили лише про країни Стародавнього Сходу, а там іще багато країн, багато епох. І якщо я отримую позитивний фідбек, будемо продовжувати цю серію. А поки що дякую, що були зі мною. Цьом, пока!